Вітаю вас, друзі! Маємо нові зміни у мобілізаційному законодавстві, і їх треба розуміти усім чоловікам, хто проживає на території України віком вісімнадцять шістдесят років, а особливо тим, хто не має діючої відстрочки, діючого бронювання, по певних причинах втратив право на відстрочку або втратив бронювання. Дорогі друзі, тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер дев'ятсот шістнадцять, де вносяться певні зміни до мобілізаційного законодавства. Під законодавством розуміється не тільки закони України, але й підзаконні нормативні акти, які регулюють мобілізаційні відносини. Що змінилося і що варто розуміти? Дорогі друзі, я хочу, щоб зараз особливо уважно мене послухали ті чоловіки, які не мають відстрочки, не мають бронювання, а також ті, які втратили бронювання або втратили відстрочку, а також ті, хто зараз повинен подати документи про продовження терміну дії відстрочки. Дорогі друзі, якщо раніше, донедавна, бойова повістка могла бути вручена особисто і під підпис, для того, щоб особа вважалася такою, що вона офіційно викликається для проходження військової служби під час дії режиму воєнного стану, то від тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року бойову повістку можна надсилати поштою. І причому я хочу, щоб ви розуміли цю річ, що не матиме значення, чи розпишетеся ви у бойовій повістці, чи заберете ви конверт з повісткою, чи не заберете ви конверт з повісткою. Т Ц К та С П будуть мати підтверджуючі документи, що така бойова повістка направлялася. Відповідно, вони вже зможуть передавати документи до правоохоронних органів для того, щоб розпочиналося кримінальне провадження за фактом ухилення від мобілізації. Для цього їм достатньо буде надати документи, які будуть говорити про вашу придатність для проходження військової служби і факт того, що вони надсилали вам засобами поштового зв'язку повістку на відправку. Потрібно також розуміти, що повістка може бути надіслана тим особам, які проходили військово-лікарську комісію як день назад, так і місяць назад, так і десять місяців назад, чи дванадцять місяців. Військово-лікарська комісія в її висновки про придатність до військової служби дійсна дванадцять місяців під час дії правового режиму воєнного стану.
Тому також наголошую, це важливо розуміти, якщо з якихось причин у вас є висновки про придатність до військової служби, ви мали на момент проходження військово-лікарської комісії діюче бронювання, діючу відстрочку, то тепер Т Ц К та С П, знаючи, що ви втратили право на відстрочку, що у вас немає діючого належним чином оформленого бронювання, вони зможуть вислати вам бойову повістку засобами поштового зв'язку. І я маю певні е, такі думки, що вони будуть це робити, це використовувати, і повістки будуть надсилатися тим чоловікам, які протягом року пройшли В Л К і які не мають діючої відстрочки або бронювання. Також, на жаль, є підстави вважати, що будуть надсилатися ці бойові повістки і тим чоловікам, які визнані придатними і по певних причинах втратили право на відстрочку, не продовжили відстрочку або втратили діюче бронювання. Тому, на жаль, очікуємо збільшення кількості кримінальних проваджень і, відповідно, слід розуміти, що уже факт того, чи розписалися ми, чи не розписалися, уже буде предметом дослідження і перевірки в рамках досудового слідства. І немає сумнівів у тому, що прокурор, слідчий, вони будуть робити усе, щоб відповідні матеріали кримінального провадження були передані до суду і щоб такі чоловіки дійсно притягувалися до кримінальної відповідальності за фактом ухилення від мобілізації. Наступне, що слід враховувати згідно постанови дев'ятсот шістнадцять Кабінету міністрів від тридцятого липня, так це те, що відтепер усі жінки, які мають медичну та, наголошую, фармацевтичну освіту, будуть автоматично ставитися на військовий облік без їхньої особистої явки до Т Ц К та С П. Як це буде відбуватися? Можливо, університети на запити від Т Ц К передадуть всю необхідну інформацію і, відповідно, Т Ц К та С П будуть вносити в реєстр оберіг усіх осіб, чоловіків, жінок, які мають медичну освіту, до, відповідно, системи оберіг. Що стосується того, чи будуть вони примусово мобілізовуватися, маю на увазі жінки з медичною освітою, які будуть внесені в систему оберіг, так поки що немає інструментарію, щоб примусово мобілізовувати жінок з медичною освітою без їхньої добровільної згоди. Тому станом на зараз такі жінки ще не підлягатимуть обов'язковій мобілізації, а їх тільки буде поставлено на військовий облік. Наступне, що потрібно розуміти.
Дана постанова Кабінету міністрів України також забезпечила можливість для Т Ц К та С П усіх чоловіків віком двадцять п'ять плюс вносити їм військово-облікові відомості як солдат запасу, причому не маючи ніякого значення, чи проходив раніше такий чоловік двадцять п'ять плюс строкову військову службу, військову службу за контрактом чи військову кафедру. Попри все, їм буде призначатися, знову ж таки, без їхньої особистої присутності, подачі відповідних заяв, звернень, військово-облікове звання солдат запасу. Тобто, виповнилося двадцять п'ять плюс, солдат запасу. Так буде міститися відомості у реєстрі «Оберіг». Такі маємо зміни у мобілізаційному законодавстві, це потрібно враховувати і розуміти. Ворог продовжує агресивну війну на знищення української нації, української ідентичності. Війна носить геноцидальний характер, тому держава робить усе можливе зі свого боку для того, щоб ті чоловіки, які не мають права на відстрочку або діючого бронювання, щоб вони були призвані до військової служби під час цієї жорстокої війни. Але також, що ще слід розуміти, друзі, дійсно можливостей для того, щоб в законному полі не бути призваними для проходження військової служби, їх, ну, говорячи по суті, уже не залишається. Однак я рекомендую співпрацювати із профільними адвокатами, юристами, які компетентні в цих питаннях і які можуть найкраще захистити ваші законні права та інтереси. Тому що, попри все, закон повинен працювати, Конституція повинна працювати. І якщо ви вважаєте, що ваші права та інтереси порушуються, співпрацюйте із профільними адвокатами. Ось такі маємо зміни, такі маємо новини. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся на телеграм-канал, там подаю максимально оперативну інформацію і зміни, які вносяться в чинне законодавство. Не часто на YouTube каналі публікую відповідну інформацію, але максимально оперативно всю важливу інформацію намагаюсь подавати в особистому телеграм-каналі, який є в шапці до відео. Також хочу сказати, що я вірю, що все буде добре, тому що я вірю, що є на небі живий Бог, який тримає небо, тримає землю, який сотворив всю, все живе, видиме і невидиме. Тому люди, які щиро довіряють Господу і надію покладають не на людину, а на живого Бога, то такі люди в кінцевому результаті не будуть посоромлені І вони в кінцевому результаті, що би не відбувалось, віддадуть славу Богові, тому що Господь заступається за своїх. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Побачимось.